Волюмізація вушних раковин, мочок вух – одна з найбільш поширених косметичних проблем у жінок. Для отримання максимального результату обираємо Revofil Plus, ревіталізуючий філер середньої щільності, який гарантовано задовольнить потреби нашої пацієнтки. Препарат дозволяє провести об'ємне моделювання вушної раковини, надає ліфтингу та пролонгований результат омолодження шкіри в місцях ін'єктування. Волюмізацію мочок вух проводимо невеликим об'ємом у П Ж К, технікою мікровколів, невеликих болюсів та лінійно. Препарат не контурує. Працюємо голкою двадцять сім гейдж на тринадцять міліметрів. Процедура травматична, можливий постпроцедурний набряк. Витрата препарату від половини до одного шприца на кожне вухо індивідуально. Можна забути про вікові косметичні дефекти вже після першої процедури і отримати приголомшливий результат.